На Хмельниччині майже сорок шість тисяч людей хворі на діабет. Удвічі більше тих, хто поки що й не здогадується про свою недугу. Тому, зважаючи на різкий спалах поширення діабету, а через кожні десять років кількість хворих подвоюється, можна сміливо стверджувати, що в групі ризику кожний третій.
Цукровий діабет є глобальною соціальною проблемою. Якщо взяти для прикладу нашу область, то в вісімдесяті роки кількість хворих становила приблизно шістнадцять тисяч. Зараз ця кількість досягла близько сорока шести тисяч. Крім того, є такі дані вчених, що кількість хворих недіагностованим цукровим діабетом ще половина від тої кількості, яка вже діагностована, ходить без даного діагнозу.
На ріст захворюваності впливає забруднене довкілля, старіння населення, нездорове харчування, гіподинамія, стреси та бідність. Медики наголошують, щоб запобігти діабету та його ускладненням, люди мають змінити спосіб життя, відмовитися від шкідливих звичок, стежити за рівнями холестерину та артеріального тиску.
І зараз ставиться такий девіз, що діабет – це не хвороба, а це спосіб життя. І від того, як людина буде ознайомлена з самою хворобою, з її протіканням, з її кінцевим результатом в своєму такому розвитку, які методи краще лікувати, і залежить, в принципі, подовженість і комфортність життя кожного пацієнта.
На Хмельниччині створено одну з перших в Україні шкіл цукрового діабету. На таких уроках подоляни засвоюють непросту азбуку життя з хворобою. І ці знання дають змогу їм залишатися повноправними членами суспільства, незважаючи на певний дискомфорт, пов'язаний із прийманням ліків. До речі, кожний восьмий із тих, хто занедужав, змушений щодня робити собі уколи інсуліну. На їх придбання держава виділила цьогоріч майже п'ятнадцять мільйонів гривень.